На Чернігівщині виборча кампанія закінчилася без суттєвих порушень. Попри це, громадські організації продовжують смакувати зафіксованими фактами нехтування законодавством. Власне, для цього представники громадського сектору й зібрали прес-конференцію, аби ще раз нагадати про курйозні випадки останніх виборів. За їхніми словами, фіксували порушення на дільницях понад 100 спостерігачів. Останні встановили, що на багатьох дільницях інформаційні плакати про кандидатів та партії були розвішені неправильно або взагалі були відсутні. Найбільше громадських активістів обурила прихована реклама в день виборів від провладних кандидатів.
Те, що по Чернігову всі ви бачили, да, це «Голосуй правильно, чернігівці виграють», це всім відомо. В Прилуках, наприклад, за пана Миколу Рудьковського день виборів ішов сюжет по міському телебаченні в рубриці «Запитаю влади». Мер Прилук Юрій Беркут розказував про мецената Миколу Рудьковського в день голосування.
В день народного волевиявлення, за словами Павла Пущенка, бюджетники отримали неформальну вказівку від керівництва. Начальники вимагали від своїх підопічних проголосувати в першій половині дня і обов'язково відзвітуватися. Спосеред інших недоліків на цьогорічних виборах
Оце матеріально-технічне забезпечення наших дільниць. Бачите, ось висять відеокамери і топимо грубою.
Павло Пущенко каже, спостерігачі не лише дивилися, де що неправильно лежить, а й намагалися захистити результати народного голосування.
Від кожного нашого спостерігача просили дати інформацію, як тільки вона стала відомою, про результати голосування. Після цього наші люди на окружних комісіях записували результати, які оголошуються в окружних комісіях. Да? Для чого це все, ну, така робота була проведена? Для того, щоб в моменті транспортування протоколів з дільниці до окружної комісії вони не змінилися.
Нині Чернігівщина, як і вся Україна, в очікуванні остаточних результатів виборів. ЦВК зобов'язана їх встановити до 12 листопада.